Якось зима підкралась непомітно, і я зрозуміла для себе, що я хочу доєднатися до інших і знімати теж такі передріздвяні відео. Я знаю, що, об'єктивно кажучи, я не встигатиму і не зніматиму кожен день, але я постараюся знімати якомога більше таких, не знаю, якихось святкових відео, тому що мені насправді дуже бракує цієї різдвяної атмосфери. Минулого року я взагалі її не відчувала, і цього року я вирішила створити її штучно. І для початку у мене з'явилася вперше в житті справжня жива ялиночка. Вона малесенька, вона з гілочок, але в мене ніколи не було живої ялинки, вона завжди була штучна. І <laughs> це для мене щось нове, і це справді додало мені, знаєте, трішки, трішки свята. До того ж, у мене з'явився адвент-календар. Минулого року мені його робив сам Святослав. У нас є такий дерев'яний календар, він якраз його минулого року і купив, і він робив мені різноманітні завдання і маленькі подаруночки. Цього року я цей календар використовую для того, щоб дарувати подаруночки йому. А для себе от вибрала отакий з декоративною косметикою. Святослав мені, по суті, його теж подарував. І я кожного дня розпаковую нове віконце. І от вже за перші 2 дні в мене з'явилася нова помада. І <laughs> це такий, як ніби то бронзер для скул, але оскільки в мене не така темна шкіра, то я його більше буду використовувати як тіні для повік. І сьогодні ми з вами теж розпакуємо наступне віконечко, третє віконечко. Але перед тим я вирішила, що в моїх різдвовлогах ми з вами будемо не тільки говорити про книги і не тільки знімати передсвяткові <laughs> відео, але я вирішила, що кожне своє відео я буду починати з того, що я буду донатити на камеру, тому що мені дуже хочеться підтримати різноманітні, знаєте, фонди, ініціативи. Мені хочеться цього року більше, цього Різдва, навіть більше віддавати, аніж приймати, тому що мені здається, що це дуже важливо в наших умовах і серед всього, що відбувається. І це також буде таким маленьким нагадуванням і вам, якщо ви маєте бажання, то ви теж можете доєднатися до мене і донатити будь-яку бажану і можливу для вас суму на будь-який фонд, який ви для себе оберете, або буде це такий самий, що я обираю, чи якийсь інший, це все залежить від того, як ви собі захочете. Цього дня я вирішила задонатити на нашу банку «Читаю для ЗСУ», тому що це, знаєте, перший день, і хотілося підтримати саме нашу ініціативу, тому почнемо з цього.
А тепер з такою чистою душею ми поговоримо сьогодні з вами про книги, які я планую прочитати цієї зими. Але перед тим давайте розпакуємо, що ж ховається в третьому віконечку цього календаря. Його дуже небезпечно відкривати. Оце єдиний мінус, що я не можу ним так відкрито мотиляти, <laughs> тому що він, сипеться. Отак він виглядає всередині. Тут 25 віконечок. І третє, я вже підгледіла, воно ось таке. Отака чорно-рожева золота коробочка. І тут не найприємніший подарунок, але все одно симпатичний. Це отаке дзеркальце, яке можна кинути в сумку, або яким я буду бавитися і пускати зайчиків по квартирі, бо Буся це обожнює. <laughs> Непогано, непогано. Могло бути краще, але непогано. А тепер давайте <laughs> приступимо до книжок. До книжок, які я планую прочитати цієї зими. І скажу вам одразу, що запланувала я не так багато. Я читаю в середньому 4 книги в місяць. І запланувала собі 9 книжок, які я планую прочитати. Тобто, умовно, у мене ще є 3 книги, які я можу обрати, якщо в мене буде інше бажання, почитати щось інше. Але, по суті, це доволі реалістичний план. І я цієї зими і загалом наступного року вирішила читати по максимуму всього того, що в мене є, що ви бачили в моїх покупках, тому що в мене накопичилось дуже багато книг, які не прочитані. І це не дуже добре. Я би не хотіла так. Я би хотіла, щоб більшість моїх книг було прочитане. І щоб тут лежали ті книги, які я щиро люблю. А коли у мене вже такий завал, коли у мене так багато книг, коли я перестаралася минулого року, цього року з покупками, тому я відчуваю, що це вже не моє, це вже так не має бути. І тому ми будемо наступного року розчищати мої полички, старатися читати якомога більше того, що вже є, і мої покупки будуть більш такими детальними, будуть більш, знаєте, <laughs> я не знаю, як це сказати, більш я буду чіткіше обирати і не буду вже так на емоціях щось купляти, якось так. Але давайте поговоримо, що я запланувала читати узимку. І перша з цих книг, це мені соромно за це, <laughs> якщо чесно, це книжка Ганни Улюри «Ніч на Венері. 113 письменниць, які сяють у темряві». Це книжка, яку я сама попросила у видавництва «Артхас» на огляд. І ось вона до цих пір в мене в руках не читана. І не те, що не читана, вона читається з квітня. Вона читається з квітня.
І я вже відчуваю цей груз, <laughs> цю книжку на своїх плечах, тому що вона неймовірно прекрасна, але я оглядом дуже сильно затягнула. Це енциклопедія про 113 прекрасних дивовижних жінок. І це шалено прекрасна історія, це шалено прекрасна книжка, тому що вона мало того, що ілюстрована прекрасно і написана чудово, вона справді розширює мій кругозір і відкриває для мене письменниць, про яких я ніколи раніше не чула. І це, ну, шедеврально. Але є в ній один мінус. Вона написана настільки розумно і настільки непопулярно, що, ну, я не можу так сісти і проковтнути, знаєте, 10 історій різноманітних жінок. Я ковтаю по одній, я ковтаю по дві, я роблю паузи, я гуглю якісь твори, я гуглю саму авторку, я гуглю слова незнайомі, яких тут багато. Погана Улюра пише дуже розумно. І тому читається це повільно, читається це непросто. І тому мені дуже хочеться прочитати її за цю зиму нарешті і зробити гарний детальний огляд, поговорити з вами про цю книгу, поговорити про цих неймовірних жінок, про яких я вже прочитала. Я <laughs> зараз прочитала, боже, мені соромно, 15 всього зі 113 жінок. І воно було того варте. Крім того, я читаю також їх з окремою такою, знаєте, за окремим порядком, тому що я, наприклад, знайомлюся з якоюсь авторкою, і якщо я натрапляю на її біографію в цій книзі, я теж її читаю. Наприклад, у мене таке було з Туве Янсон. Я прочитала літню книгу, а потім кинулась читати тут, що тут кажуть про саме Туве Янсон, про її біографію і, зокрема, про аналіз літньої книги. І це дуже доповнює моє читання, це мені дуже подобається. От тому я хочу справді дочитати цю книгу і не тягти її в наступний рік, і не розтягувати її настільки довго, тому що, ну, це вже занадто, занадто багато, знаєте, я часу провела за тим, що не робила огляд на книжку, яку сама випросила на огляд, знаєте, якби це я ще сама собі купила, а так я випросила у видавництва і от намаєш. Далі ми з вами поговоримо про, мабуть, давайте про класичні книги. Я люблю зиму за те, що я маю ці довгі вечори, щоб читати класику. Я дуже люблю читати класику взимку. І час настав. <laughs> Я цю книгу тягну з собою з осені, і я її так і не встигла прочитати. І коли, як не взимку, нарешті познайомитися з найзнаменитішим романом, мені здається, який тільки може бути, Джейн Ейр Шарлотта Бронте. Я не читала її, і я дуже хочу. Я навіть не бачу сенсу розповідати, про що книжка, бо я думаю, ви і так всі знаєте. Це якби класика-класик. Історія улюблена мільйонами, мільйонами. І пора. Тому будемо читати. Друга класична книга, яку я дуже сильно хочу прочитати, це Пані Боварі Гюстава Флобера. Це теж, ну, класика-класик, французька вже. І книжка, яка є улюбленою для деяких людей. Книжка, яку я дуже хотіла прочитати, і я тягнула її з собою від листопаду. Я дуже хотіла її прочитати в листопаді, я не встигла. Переноситься на зиму, обов'язково прочитаю. Історія про жінку, наскільки я знаю, яка дуже хотіла знайти оце кохання, про яке пишуть в книжках, і про її рожеві мрії, такі ж рожеві, як ця книжка, і оці форзаци, і надзаци. І, знову ж таки, вона має, я так розумію, зіткнутися з реальністю, побачити життя таким, як воно є, і побачити, що всі ці рожеві мрії – це просто мрії. Не знаю, побачимо, як мені сподобається чи не сподобається ця книга, але очікую я, звичайно, кращого. Наступна книга класична – це... Дайте виправлю ногу. <laughs> Так, наступна книга – це просто так сталося, що нещодавно на Apple TV, чи як він там називається цей, я не знаю, як це називається, це як стрімінговий сервіс Apple, з'явився серіал «Буканьєрки» або «Мисливиці» по мотивах роману незавершеного Едіт Вортон. І мені він настільки сподобався з цих перших серій, що я просто подивилась на свої полички, знайшла очима книгу Едіт Вортон і подумала, а чого я її, власне, не читаю? Там історія про жінок, чотирьох жінок з Америки, які прагнуть одружитися із англійськими лордами. І там є оце протистояння Америки і Британії. І, як там кажуть, Америка – це нові гроші, гроші багатіїв, які там на якихось біржах, на якихось, знаєте, таких штуках розбагатіли, не так, як англійці, які є старими грішми, люди, яких є просто маєтки, і вони з покоління в покоління багаті, тому що в них є ця спадковість. Америка зовсім інша. І побачивши оцю різницю і те, як це зображено в цьому серіалі, я зрозуміла, що мені треба знайомитись з Едіт Вортон, тому що це якраз описи оцього вікторіанської цієї доби, але в Нью-Йорку, в цьому неймовірному місті, яке я так люблю, яке мені так подобається атмосферою. І ця атмосфера нових грошей, атмосфера Френсіса Скотта Фіцджеральда, якого я особистість не дуже люблю, але мені просто цікаво тепер стало, що ж це за така епоха, що відбувалося в Нью-Йорку в ті часи. І, знову ж таки, Едіт Вортон – це перша жінка, яка отримала Пулітцерівську премію в 921 році. Тому хочеться нарешті прочитати. Чула дуже гарні відгуки на цей роман. Сподіваюсь, епоха невинності мене не розчарує. І сподіваюся, що хтось ще перекладає Едіт Вортон, тому що, наскільки я бачила, це єдиний її роман, який є українською. А далі ми від Нью-Йорка не будемо дуже відходити.
Я дуже хочу прочитати і познайомитися з такою авторкою, як Отеса Мошфег. І один з її романів базується у Нью-Йорку, і він, по-моєму, у сучасному Нью-Йорку. Це роман «Мій рік відпочинку та релаксації», історія про жінку, яка вирішує рік прожити на транквілізаторах, проспати рік, щоб вилікувати таким чином депресію. Історія має бути неприємна, жінка, яка <laughs> тут описується, має бути неприємна, але мені цікаво познайомитися, оскільки, знаєте, цю книжку часто показують разом з «Під скляним ковпаком», якось отак в добірках. Але, окрім цієї книжки, у мене ще є Ейлін. І Ейлін Отеса Мошфег війшов в короткий список Букерівської премії. І Ейлін цієї зими буде екранізовано. Цієї зими буде прем'єра з Енн Хетуей у головній ролі. І це найбільше мене підкупило, і тому я зрозуміла, що мені треба читати Ейлін. До того ж, я чула, що ця книга, по суті, всі події цієї книги відбуваються взимку, тому тут є ця атмосфера зими. І тому мені треба познайомитися. Тут оповідатиметься про дівчину, яка працює у в'язниці для чоловіків. І в тої в'язниці якось з'являється неймовірна жінка, така трошки дивакувата, але дуже красива, Ейлін. І це теж має бути дуже гидка і неприємна історія, але мені цікаво познайомитись, оскільки також я люблю, знаєте, читати книги і дивитися екранізації, це от моє. Тому будемо знайомитися з Отесою Мошфег, і я обов'язково буду знімати відео, мабуть, про обидві ці книги, зніму якийсь влог, як я читаю обидві ці книги і порівнюю їх, і також ділюсь своїми враженнями, воно того варте чи не варте. Далі ми, оскільки про гидку літературу поговорили, давайте поговоримо про незвичну. Книжка, яка дуже давно в мене стоїть на поличках, настільки давно, що аж пожовтіла. Якщо подорожні однієї зимової ночі Італо Кальвіно. Історія, про яку я майже нічого не знаю, окрім того, що це книжка книжці, де є дуже багато сюжетів різних книжок, де ти читаєш одну книжку, а потім зрозумієш, що там вже наступна якась йде книжка, вони всі не завершені. І я так розумію, що вона, по ідеї, має в результаті скластися в один логічний пазл, але це не точно. Очікую я чогось надзвичайного, того, що враження від цієї книги неймовірні. І я знаю, що людям вона страшенно сильно подобається. І, ну, коли читати про зимову ніч, як не взимку, як не зимової ночі, тому теж обов'язково читатиму цей роман. Я його колись викупила серед останніх примірників на сайті видавництва ВСЛ. І тепер не жалкую, і нарешті, думаю, час настав познайомитись з цим романом.
А також в мене дуже давно на поличках залежалася книжка «Поміж сірих сутінків» Рути Шепетіс. Це книжка американки литовського походження, яка має оповідати нам про сім'ю з якогось балканського містечка, можливо, з Литви. І ця сім'я буде депортована разом з іншими інтелігентами в Заполяр'я і проходитиме величезний шлях до Сибіру, я так розумію, або близько того. Навіть є карти, як ці люди йшли. І насправді це заслання, куди відправила радянська влада цю інтелігенцію. Я не знаю, мені здається, що це на реальних подіях. Ну, це історичний роман, тому гадаю, що на реальних подіях. І це та книжка, яку я боялась читати, але мені здається, що час настав, що нарешті я готова познайомитися з цією непростою історією, де йтиметься більше от про дівчинку, художницю з цієї інтелігентної сім'ї, яка буде йти якраз весь цей шлях і змальовувати його, бо вона, знову ж таки, малює. І я думаю, що я готова познайомитися з цією непростою історією. Сподіваюсь, вона не знищить мене повноцінно. І заради того, щоб якось розслабитись в кінці, я хочу почитати фентезі. І серед кількох, знаєте, варіантів в мене бажання почитати «Самотній замок у дзеркалі», історію про дітей, які знаходять за своїми дзеркалами такий чарівний замок, де ти отримуєш якийсь певний квест, і якщо ти його виконаєш і зробиш це раніше за інших, ти зможеш здійснити своє найзаповітніше бажання. І це має бути дуже добра і дуже така казкова історія, дуже тепла і добра, і мені здається, що це якраз такі книжки, які я прагну читати цієї зими, бо мені дуже бракує цієї доброти, затишку, тепла і чогось такого, що змушуватиме мене усміхатися. Мені б дуже цього хотілося цієї зими. І друга книга, яку я вам вже показувала, гадаю, максимально зимове читання, це перша частина з циклу «Темні матерії» Філіпа Пулмана «Північне сяйво». Книжка, з якою я вже знайома, я її читала ще в дитинстві, і мені вона дуже сподобалась, але я читала тільки першу частину. От я вирішила почати спочатку і знову прочитати першу частину і познайомитися з рештою циклу. Історія про дівчинку Ліру, яка йде на пошуки свого друга, якого викрадають. І це історія протистояння релігії і науки. Це історія, де у людей є свої деймони, втілення душі, які мають форму якоїсь тваринки. Історія з дуже цікавим світом, з відьмами, я пам'ятаю, з великими <laughs> білими ведмедями, які, я пам'ятаю, цей, здається, Йорик якось називається.
на спинах яких можна мандрувати, які є воїнами. І мені дуже би хотілося познайомитися заново з цією історією і прочитати її нарешті до кінця, тому що я прочитала тільки першу частину, подивилася серіал і перший, і другий сезон, але третій так і не осмілилась подивитись, тому що я не хочу вже все собі заспойлерити, я хочу прочитати цю історію спочатку у паперовому форматі і тільки тоді додивитися серіал, який мені насправді дуже подобається. Тож, отакі в мене плани на цю зиму. Діліться своїми найзаповітнішими книгами, які ви плануєте прочитати цієї зими. Мені буде дуже цікаво про них дізнатися побільше. А я з вами прощаюсь до наступного свого різдвовлогу. Побачимося скоро і па-па!